Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і знову з вами Світлана Миколаївна Воробейчик. Ми продовжуємо серію наших топ-акцентів для бухгалтера, і сьогодні наша тема буде присвячена топ-новинам з режимом експортного забезпечення. Як завжди, ми з вами підключимо зараз демонстрацію і будемо по ній працювати. Це взагалі, скажімо так, нова тема на теперішній час, тому що ще в червні дві тисячі двадцять четвертого року у нас Рада прийняла закон від дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер три тисячі сімсот шість, яким доручила Кабінету міністрів тимчасово на період військового стану запроваджувати режим експортного забезпечення, яке стосується безпосередньо наших аграріїв щодо певних видів сільськогосподарської продукції. Внаслідок цього Кабмін у нас ухвалив з вами постанову від двадцять дев'ятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двісті шістдесят один про запровадження такого режиму і запрацював в повному вже обсязі у нас цей режим з першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Взагалі, що таке режим експортного забезпечення? Це е, певні вимоги, е, пов'язані з вивезенням е, сільськогосподарської продукції. І е, вони прописані у нас в статті дев'ятнадцять два нашого закону про зовнішню економічну діяльність від шістнадцятого нуль четвертого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року номер дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. <clears throat> Що у нам якби не дозволяє робити тепер наш режим експортного забезпечення? Ну, по-перше, не дозволяє нам ніяких, скажімо, не грошових розрахунків з нерезидентами, ніяких зарахувань зустрічних вимог, ніяких розрахунків на рахунки, відкриті за кордоном, тобто виключно відвантажена продукція і за нею надходять кошти на розрахункові рахунки, відкриті в банках України.
Що, які етапи повинен зробити аграрій для того, щоб виконати вимоги режиму експортного забезпечення? Ну, по-перше, режим експортного забезпечення говорить про те, що на теперішній час експортерами аграрної продукції певних, певних кодів У К Т З може бути виключно платник П Д В. Це перше. Друге, у нас з вами встановлюються мінімальні експортні ціни на товари, щодо яких діє режим експортного забезпечення. І тому такі платники до початку е, митного оформлення повинні скласти і зареєструвати в єдиному реєстрі податкових накладних податкову накладну, за якою потім буде складена митна декларація. <clears throat> Крім того, режим експортного забезпечення у нас з вами передбачає повний обмін електронною інформацією між Національним банком, між Державною податковою службою, Державною митною службою для того, щоб відстежувати і контролювати на всіх етапах проходження цієї експортної операції, тобто оформлення податкової накладної, оформлення митної декларації, ну і повернення валютної виручки. Щодо е, видів е, аграрної продукції, яка у нас з вами підпадає під режим експортного забезпечення, то, в принципі, <clears throat> вона у нас зазначена в статті дев'ятнадцять теж точ, прим два нашого закону про зовнішню економічну діяльність. Коди У К Т З ви бачите в себе на екрані. І якщо загалом подивитись, то, в принципі, практично всі аграрії, всі, верніше, експортери, які вивозять сільськогосподарську продукцію, вони будуть підпадати під такий режим експортного забезпечення, як безпосередньо вирощеної продукції, так і уже виготовленої з неї певних видів продукції, насамперед різних олій. Але є, скажімо так, у нас деякі винятки щодо, навіть якщо експортери будуть вивозити продукцію з зазначеними кодами У К Т З, то вони не будуть підпадати під режим експортного забезпечення. І це може відбуватися тільки якщо у нас вивезення проходить в режимі того, що такі товари вивозяться як припаси транспортними засобами комерційного призначення, і якщо вивоз у нас проходить і під певних видів У К Т З і підпадає під дію закону про карантин рослин.
<clears throat> І так, що у нас з вами ще раз ми повинні робити, вірніше, що від нас вимагає ще режим експортного забезпечення? <clears throat> Як я вже сказала, що при вивезенні продукції ми з вами повинні будемо орієнтуватися на певні ціни. <clears throat> Тому що такий вивіз у нас буде дозволений тільки в тому випадку, що у нас ціна в контракті буде не нижчою, ніж мінімально допустимі експортні ціни, які будуть встановлені Мінагрополітики. Порядок затвердження таких цін у нас з вами визначений Кабміном теж постановою окремою від двадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого номер дев'ятсот сорок чотири. І такі мінімальні ціни у нас з вами будуть вказуватись, обчислюватись безпосередньо в доларах США за один кілограм. І тому, як ми в подальшому з вами подивимось, ми з вами і податкові накладні такі повинні будемо виписувати виключно в кілограмах. І митні декларації, які будуть йти в режимі експортного забезпечення, у нас теж з вами будуть мати одиницю виміру кілограми. Е, що стосує, може бути нюанс, да, що е, вивезення продукції у нас буде проходити в певному форматі певного договору, так називаємого форвардного контракту. То тоді тут <clears throat> будуть орієнтуватися уже не на ціни, які будуть діяти на момент складання податкової накладної, мінімальні експортні, а на ті, які будуть діяти на момент складання договору. Про це теж зазначено у всіх нормативних документах. Значить, що стосується того, де взяти ці, ці ціни, то така інформація у нас буде розміщуватись на офіціальному сайту Мінагрополітики не пізніше наступного робочого дня після прийняття відповідного рішення щодо затверджених цін. І починати будуть діяти такі ціни з дня наступного після їх опублікування. Поки не буде нових цін, ми повинні будемо з вами користуватися мінімальними цінами, які були затверджені в попередньому місяці. <clears throat> Що тепер, які у нас з вами є особливості складання податкової накладної?
Як я вже сказала, що, звичайно, той платник П Д В, який підпадає під режим експортного забезпечення, до початку митного оформлення повинен скласти податкову накладну і зареєструвати її в єдиному реєстрі податкових накладних. Звичайно, <clears throat> при, в більшості випадків ви повинні будете мати для цього реєстраційний ліміт. Якщо у вас нема зареєстрованої податкової накладної, то митниця навіть не буде приступати до митного оформлення товарів, які повинні підпадати під режим експортного забезпечення. Але може відбутися ситуація, коли е, податкова накладна складена, зареєстрована, але вивезення так, не відбу... і так і не відбулося. І якщо з терміну складання податкової минуло більше тридцяти календарних днів, то е, відбувається автоматичне анулювання такої зареєстрованої податкової накладної. Крім того, в податковій накладній може бути у нас з вами зазначено тільки один товар з одним кодом У К Т З. Тобто наша податкова накладна має тільки один рядочок. Такі вимоги до оформлення такої податкової накладної. І внаслідок цього, звичайно, і митна декларація теж буде оформлюватися під кожний код У К Т З певної продукції. Але, скажімо так, це десь у нас нова, да, інформація, але що стосується можливості попасти під блокувальний мораторій, на жаль, така податкова у нас не має такої пільги, і вона в надзвичайних умовах може бути е, заблокована. Також хочу зазначити, що перевірка або моніторинг такої податкової у нас з вами може проходити на протязі трьох операційних днів. Тому не лякайтеся, якщо податкову ви сьогодні відправили, вона завтра не зареєстрована. У нормативних документах у нас прописано три операційних дні. <clears throat> Що ще? <clears throat> Ну, саме, скажімо так, основне, про що хочеться сказати, це те, що е, ну, загалом ми звикли до того, що наша експортна податкова складається за ставкою нуль. Ми не маємо сплачувати П Д В, не маємо мати реєстраційний ліміт для реєстрації такої податкової. Але що стосується РЕЗ податкових, то таку можливість ми можемо з вами мати, тобто для того, щоб виписати податкову за нульовою ставкою, це <clears throat> може бути тільки окремі випадки. Що це за випадки? <clears throat> Значить, ну, все буде залежати від того, який відсоток повернення валютної виручки ви маєте за останні дванадцять календарних місяців певного виду продукції, який підпадає під режим експортного забезпечення. Цей період на теперішній час у нас з вами обчислюється з одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року по одинадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сам механізм розрахунку цього відсотку повернення у нас прописаний постановою Кабміну від двадцять п'ятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі шістнадцять, тисяча двісті шістнадцять і говорить нам про те, що за ставочкою нуль відразу можливо буде виписувати податкову накладну тільки тим платникам, у яких за період дванадцяти календарних місяців попередніх неповернення валютної виручки не перевищує двадцять відсотків. Якщо ви не підпадаєте під цей критерій, то спочатку вам прийдеться виписати податкову накладну за ставкою <clears throat> того товару, який діє на території України, тобто або чотирнадцять, або двадцять відсотків. А після виконання всіх необхідних розрахунків за такою митною декларацією, тобто <clears throat> розрахунків за вивезений товар, у вас буде можливість відкоригувати таку податкову накладну до ставки нуль. Наступним моментом стосовно складання податкової є те, що, як я вже казала, базою оподаткування для оформлення такої податкової у нас буде договірна контрактна вартість, але вона повинна бути не менша, ніж мінімальні ціни, які у нас будуть визначені за офіційним курсом ен бе у, що діє на нуль годин дня реєстрації податкової накладної. Щодо відображення такої податкової накладної безпосередньо в декларації з П Д В. Не завжди дата складання такої податкової накладної буде відповідати періоду декларації. Тому що, як і раніше, у нас зберігається вимога, що податкова накладна на експорт у нас з вами включається в декларацію того періоду, коли оформлена митна декларація. Тому <clears throat> складання е, РЕЗ податкової, ще раз повторююсь, не буде співпадати з, е, може, вірніше, не співпадати з, зі звітним періодом декларації, в якій вона потім опиниться.
Ну і що безпосередньо до складання податкової накладної, це те, що <clears throat> якщо ви складаєте податкову накладну безпосередньо відразу на нуль відсотків, то для цього у нас в порядковому номері після е, дробу ми повинні будемо ставити цифру сім. Крім того, звичайно, така податкова накладна нікому не видається, про це ставиться відміточка. У нас з вами є окремий тип причини двадцять два під дану ситуацію. Ну, а далі, в принципі, все як в любій е, іншій експортній декларації. Тобто отримувач – це безпосередньо нерезидент через кому Україна. Індивідуальний податковий номер має умовний три одинадцять нулів. Ну, звичайно, податковий номер у нас з вами не зазначається. Одиницею виміру, як ми вже з вами казали, тут може бути виключно кілограм. Ну і, звичайно, приклад. Значить, за, дан-, за е, прикладом у нас по договору з нерезидентом номер п'ятдесят шість від першого дванадцятого планується експорт товару. Тобто митне оформлення планується шістнадцятого дванадцятого. Плануємо вивозити олію соняшникову. Код У К Т З підпадає під режим експортного забезпечення. Кількість товару двісті тонн. Умови постачання ФОП. Договірна ціна у нас з вами тисяча шістсот доларів за тонну, що перевищує за умовою мінімально допустимі експортні ціни. При цьому у такого кон-, ну, платника повернення виручки за попередніми операціями складає шістдесят відсотків, тобто не повернення сорок відсотків. Тому ми розуміємо, що таку податкову накладну необхідно спочатку складати за ставочкою двадцять відсотків, а потім вже будемо мати можливість її коригувати. <clears throat> Бачите зазначений курс ен бе у і визначаємо з вами базу оподаткування. В цьому випадку ми помножуємо наші двісті тонн на тисячу шістсот доларів, але тисяча шістсот доларів – це за тонну, тому ділимо на тисячі, помножуємо на курс ен бе у і бачимо, що база оподаткування загальна буде складати один мільярд триста, ой, тринадцять мільйонів двісті вісімдесят дві тисячі дев'ятсот сімдесят шість гривень. Для цього визначимо, що ціна за кілограм у нас складе шістдесят шість сорок один чотириста вісімдесят вісім.
Яким чином у нас буде заповнена податкова? Ну, як я сказала, у нас з вами в верхній лівій частинці ми не видаємо покупцю код двадцять два, але в зв'язку з тим, що маємо зараз змінену вже форму податкової накладної, яка діє у нас з першого десятого, то обов'язково в ній ми з вами зазначаємо дату, номер договору, але так як ця податкова у нас з вами складається ще до митного оформлення, то графа для митної декларації у нас залишається не складеною, не заповненою. Е, надалі, якби всі нюанси заповнення податкової накладної зберігаються як для любої податкової, але ще раз зауважую, ми одиницею виміру маємо кілограми. Склали з вами податкову накладну. Надалі, звичайно, можуть виникнути ситуації, що нам необхідно її коригувати. Ну, перш за все, да, ми з вами захочемо відкоригувати на зменшення П Д В, на повернення П Д В, яке ми з вами задекларували за ставкою двадцять відсотків. Але загалом у нас особли-, передбачена можливість складання трьох видів розрахунків коригування до такої податкової накладної. Всі особливості складання у нас викладені в листі Д П С від п'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого номер тридцять один сімсот сімнадцять, посилання на який ми теж з вами вам залишимо під відео. Таким чином, у <clears throat> нас з вами можуть бути складені три види Р К. Перший вид Р К, назвемо його Р К РЕЗ один, він може бути складений тільки ще до початку митного оформлення податку, до початку митного оформлення, тобто до початку складання митної декларації. Може виникнути необхідність, да, відкоригувати планований е, вивезення е, вами аграрної продукції. Також такий розрахунок коригування може бути складений і до нульової податкової накладної, тобто той, в якій є в порядковому номері сім. Для таких розрахунків коригування у нас з вами передбачені особливі е, типи причин коригування. В Р К один РЕЗ у нас є тип причини коригування п'ятсот один. Е, таких розрахунків коригування Р К РЕЗ один у нас може бути декілька. Головне, щоб вони всі були складені до початку митного оформлення.
І е, та митна декларація потім, яка буде складена, не повинна перевищувати обсяг, який буде в податковій накладній, плюс ваш ер ка РЕЗ один. Е, Щодо е, можливості блокування ер ка РЕЗ один, то вона зберігається. Е, На наступному етапі є можливість складати ер ка РЕЗ два. І він може бути складений вже тільки після оформлення митної декларації і необхідний для того, щоб привести дані вашої податкової накладної до тої митної декларації, яка оформлена. До теперішнього часу податківці, до певного часу податківці писали, що такий ер ка РЕЗ може бути тільки на зменшення, наприклад, обсягу. Але, ну, нарешті, скажімо так, здоровий глузд переміг, і такий ер ка РЕЗ два може бути і збільшуючим, але він може бути збільшуючим тільки внаслідок того, що на момент митного оформлення збільшився курс ен бе у. <clears throat> Тому такий ер ка РЕЗ може бути як в бік збільшення, так і бік зменшення. Щодо збільшення, ми маємо лист де пе ес від четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер тридцять три сімсот шістнадцять. Посилання теж будемо мати під відео. Е, значить, що стосовно кількості ер ка РЕЗ два, то він може бути тільки один. І, звичайно, він приведе всі показники вашої раніше поданої податкової з показниками митної декларації. Зупинення такого ер ка РЕЗ два у нас з вами не відбувається. Типом причини коригування в ньому буде виключно п'ятсот два. Ну і останній ер ка, який може бути складений до такої податкової, це ер ка РЕЗ три, і він у нас виключно складається для того, щоб змінити ставку оподаткування в податковій накладній з двадцять чотирнадцять на нуль відсотків. Звичайно, такий ер ка РЕЗ три ні в якому разі не може бути складений до податкової, яка від початку була складена з нульовою ставочкою. І може, такий ер ка може у нас бути складений тільки після того, як завершені всі е, розрахунки за такими митними деклараціями, під які були складені ер ка РЕЗ. І складається він після отримання податківцями інформації стосовно завершення е, розрахунків за такою операцією на підставі повідомлення про завершення розрахунків.
<clears throat> Е, Порядок повідомлення у нас встановлено Мінфіном наказом е, номер чотириста чотири від дев'ятнадцятого восьмого дві тисячі двадцять четвертого року. <clears throat> І ен бе у інформує е, податківців, а податківці в електронному кабінеті п- платника будуть е, розміщати повідомлення не пізніше наступного робочого дня після отримання такої інформації від банку. І після цього у вас є можливість складати ер ка РЕС три з типом причини п'ятсот три. Та, е, звичайно, скласти можемо тільки один ер ка три, і зупинення реєстрації для таких ер ка три у нас з вами не відбувається. Якщо хочете мати інформацію в прикладах щодо е, розрахунків коригування, про які ми з вами провели мову, то запрошуємо вас всіх на наш вебінар дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, посилання на який ви теж будете мати під цим відео. Дуже сподіваюся, що сьогоднішня наша зустріч була для вас важливою, інформація була цікавою, доступною. Е, Запрошуємо вас підписуватись на наш канал. Бажаємо вам натхнення у нашій спільній праці.